Союзники збивали БПЛА і ракети Ірану, які летіли на Ізраїль, і максимально допомагали захистити свого союзника. З Україною вони діяли інакше. Вони навіть боялися збивати ракети, які пролітали над членами Альянсу. Польща боялась збивати ракети, які були в її просторі, і Альянс боявся збивати ці ракети. Проблема в управлінні ескалацією. Тож давайте поговоримо трошечки, до чого вона сьогодні привела і що можна з цим робити далі. З вами Валентин. Отже, Московія справді проблемний противник, вона велика, там багато людей, які не рахуються з життям один одного, їм просто пофіг.
Загинуть сотні.
Тисячі.
Це країна, яка залучена в світові ринки, і тому ціна на світові ресурси справді залежить сьогодні від Московії, тому американці бігають і просять там не бити по чомусь, аби ціна на заправках в США не збільшилась і не вдарила по електоральним рейтингам Байдена того ж самого. Так? Але це все вторинне. Насправді і не з такими країнами справлялися, і на сьогодні Захід може дуже легко перемогти Московію і надати все можливе нам, і дати нам, наприклад, перемогти Московію. Але проблема в тому, що справді у Московії є ядерна зброя, і це все змінює. От з нещодавнього посол Московії злякав Ілона Маска, сказав, що якщо Україна військовим чином відіб'є Крим, то вони використають ядерну зброю. І Ілон Маск відімкнув Старлінки над Кримом. Тобто Маск не просто в управлінні ескалацією, він взагалі в гіперуправлінні ескалацією. Якщо ще теперішній Білий дім хоче розширяти червоні лінії потрошечки, надавши Україні все більше зброю, так, починали з джевелінів, потім через звичайну класичну артилерію прийшли до хаймерсів, і ми впевнені, що буде F-16, то Ілон Маск взагалі забіг в будиночок, закрив оченята і думає, що нічого з ним не станеться. Так? Але проблема в тому, що, дорогий Ілоне, якщо так діяти, то Московія буде використовувати свій стан і куди гірше робити всьому світу, про що ми там далі поговоримо. Але на сьогодні управління ескалацією прийшло до чого? Що помірковане надання Україні зброї повністю загальмувалося в Палаті представників. Вже півроку нема ніякої допомоги. Тобто Україна зіштовхнулася з такою ситуацією, що в повній мірі зброю нам надавати ніхто не хотів, бо боявся, що московити використають цю ядерну зброю, а на неї треба відповідати, і це ще більше лякає, особливо двох основних акторів на сьогодні – це Шольца і Байдена, Берлін і Вашингтон. І якщо вони не зізріють до більш рішучих дій, то не зізріє, на жаль, ніхто. Хоча, звісно, Британія і Франція дуже сильно допомагає. Британія взагалі постійно підстягує союзників давати більше. Вона і перша дала танки, вона і перша дала далекобійні ракети, вона постійно показує, що давайте ці червоні лінії розширяйте, нічого не буде, Московія нічого не буде використовувати, бо сама боїться багато чого. Але на сьогодні американці живуть в цій парадигмі з німцями. Вона ще існувала при Совєтському Союзі, коли Буш старший робив свою ганебну промову у Верховній Раді і просив Україну не виходити з Совєтського Союзу. Вони бояться, що, по-перше, московити зараз можуть використати ядерну зброю, і бояться, що у випадку розвалу Московії ці всі анклави, які там з'являться, вони будуть використовувати на свій розсуд ядерну зброю. Але проблема в тому, що якщо ви дозволяєте такій великій країні лякати всіх ядерною зброєю, ви, по-перше, мотивуєте всіх інших штопати ядерну зброю. А по-друге, мотивуєте країни з ядерною зброєю порушувати будь-які кордони в світі. Іран побачив, що проти нього справді діють, збивають його ракети, валять, знищують його проксі генералів і проксі війська. Давайте ядерну зброю. Зараз ми московитів за наші шахеди візьмемо літаки, які можуть щось нести. Ми далі будемо розвивати свою ракетну програму. Поставимо туди ядерні боєголовки. Нехай нас так само бояться, як і безпосередньо московитів. І далі ми будемо продовжувати свою революцію, оцю фундаменталістську, по всьому світу. А чому б ні? Тобто, якщо ви боїтеся ядерного статусу і ви хочете використовувати своє управління ескалацією, так давайте ми далі будемо ці всі лінії продовжувати. Суть яка, що на сьогодні Захід в патовій ситуації. Ту тактику, яку вони хотіли використати, вони не використали. На сьогодні надати потрібну кількість зброї вони не змогли. Зараз вже бігають коло того Джонсона, вже просто його трусять, вже став, тому що Америка дає всьому світу сигнал, що можна діяти як хочеш. Самі вже, по суті, спотикнулися через свої червоні лінії американці на сьогодні. І що робити в цій ситуації? Поміркована тактика не працює, бо ви самі не контролюєте виділення ресурсів від себе. Нормальна тактика, коли ви могли дати все, що можна, ви її не використали, тому що ви боялися московитів. Тут що можна робити? Справді працювати з тими союзниками, які в нас є сьогодні, і які все більше прокидаються, це британці, французи і інші, які не бояться йти далі і розсувати ці червоні лінії, і навіть бути залученими більше в цю війну, і говорити про те іншим представникам, зокрема німцям і американцям, які є серйозними економіками. І, на жаль, ресурси тих самих британців і французів не співмірні з ресурсами американців і німців. А ці сплять. Сплять, wake up, Байден, ми просимо, а вони сплять, розумієте? От, тому, якщо говорити взагалі про висновок, до чого ведеться вся ситуація, що з нею робити, допомагали Ізраїлю, бо Іран не є ядерною державою. Іран не бояться, не хочуть просто, щоб там все горіло, знову таки Близький Схід, тому стримують Ізраїль на сьогодні. А Московію сильно бояться. І Московія найгірше, що прекрасно знає це, що її бояться.
І поки Захід боявся надати нам потрібну кількість зброї, Московія навела чудові мости з КНДР, з Іраном, з Китаєм, переозброїлась в повній мірі, переоснастилась в певній мірі, вийшла на певне плато своїх військових потужностей і далі намагається рухатися, окуповуючи все більше території України. Захід потрібну кількість зброї не надав, спотикнувся об свою ж саму тактику на сьогодні. Надавати на сьогодні багато чого не може, тому що не може толком нічого проголосувати. А далі що буде? Балтія, Польща, Скандинавія, що там далі буде? Що зможе Московія забрати, махаючи ядерною зброєю? Все забрати може. В тому то і проблема, дорогі друзі, що управління ескалацією не працює, лінії червоні розширяти треба, а вже і нічим їх розширяти, розумієте? Вони самі зіштовхнулися з проблемами ізоляціонізму в Сполучених Штатах Америки. Повністю весь план провалився. Нам треба триматися, дорогі друзі, і спонукати наших союзників до того, аби вони рухалися в цих питаннях. Правильно давав президент сигнали про те, що ми не змогли зупинити ракети, які летіли на нашу електростанцію, саме тому, що нам не вистачило протиповітряних можливостей. Просто не вистачило протиповітряних ракет. Це зараз тиражується в всіх ЗМІ, всі ті, які намагаються вплинути хоч якось на допомогу, аби вона була прийнята, в цю тезу використовують. І це було правильно зроблено. Це треба пояснювати на пальцях нашим союзникам, що відбувається. Але загалом це все управління ескалацією є причиною, чому нам не допомагають так, як допомагають Ізраїлю. І якщо боятися московитів, то війна розростеться, Китаю буде сигнал, Ірану буде сигнал, Іран насичиться ядерною зброєю, Китай використає свій ядерний статус, Північна Корея використає свій ядерний статус. Ну, наприклад, в Південній Кореї, в Республіці Корея буде якась політична криза, там ще щось. І щоб швиденько щось окупувати і помахати ядерною зброєю. Чому ні? Ну це ж працює. З московитами це працює. Немає на сьогодні шляху, як розширяти червоні лінії і допомагати Україні зупиняти московитів, а далі допомагати Україні відвоювати свої території. І немає іншого шляху, ніж визнати, що московська поразка потрібна світові. Нам важко тримати час в цій всій ситуації, поки Захід зізріє до цього, але виходу інакше у нас немає. Дорогі друзі, це неприємно бачити все. Це все негарно звучить і негарно виглядає, але ми впевнені, що наша позиція, що ми тримаємося і готові боронити свою свободу і свободу всього західного світу, так чи інакше приведе нас до перемоги. Тому що сильним завжди посміхається удача. Ну і звісно, чим здоровіший Голіаф, якого валить Давид, тим більше слави Давиду і можливості в майбутньому. До зустрічі, тримайтесь!